Вас. І хай вони приїдуть, прочитають закони, поцікавляться, яким чином зробити так, щоб вам було зручно і правильно. Мені, я не претендую на ваш ставок. Хто сказав, що я готовий взяти у вас в оренду ставок? І я готовий його кому-то подарити. Но мені здається, послухайте мене, будь ласка, що пройде час, і хтось його в оренду колись обов'язково возьме.
Не возьме і не дамо.
А ви не, ви не зрозуміли. Ви не зрозуміли. Хтось із вас. Я ж, ви ж не, ви не дослухали.
Да, хтось із нас.
Так, да. О! І от пройде час, і хтось із ваших місних возьме його обов'язково в оренду. І як каже мені мій досвід невеликий, а в минулому ще й, ну, по іншим питанням, цей хтось вдруг окажеться зятем, сватом, тоже когось із місних.
Ольга Івановна, чи що ви хочете сказати?
І я не називаю нікого.
Ви хочете сказати Ольга Івановна, да?
І тоді, і тоді, і тоді, і тоді точно буде війна.
Ну ви ж так намікаєте. Ну хай він буде, ну хай він буде наш.
Я понял, я понял.
Ну не, не з Донецька, не з Луганська.
Я просто, я просто говорю, что когда кто-то организовывает действо, действо организовывает и пытается кого-то унизить, понимаете?
Ясно? Ну, хай буде наш. Ну не ми його кажемо.
А я честь имею, я на посаде не заробляю, и никто из вас мне денег не носил.
Вас ніхто не унижає.
І ніхто із присутніх тут від моїх дверей з кабінету не розвернувся і не пішов.
Вас ніхто не унижає.
І Ольга Івановна, шановна, не має права сказати, що до вас іще попробуй достучись. Достукались всі, хто хотів.
Це правильно. Це правильно.
Понимаете? И я честь имею, об себя ноги вытирать не дам.
Ми це все бачимо. Народ бачить. Народ бачить, як до кого хто достукається.
Я, кроме того, что всього, я ще й дядько, я ще й дядько.
Народ бачить. А я, а я дід.
И когда говорили, на...
А я дід.
и когда говорили только про коррупцию начинали, я людей уже в тюрьму сажал.
Ви на Майдані були?
Я був в броні...
Ви на Майдані були?
Ні, я на Майдані не був.
А я був на Майдані, мені ребра ламали.
На Майдані був мій син.
І що з цього вийшло?
На Майдані був мій син.
Що?
А я в бронежилете в Сирии в свое время отпахал.
Ну,
И поэтому честь имею.
ще ми теж честь маємо.
Да, на російській, на советской. А тепер я на українській.
За совет.
Я за державу там стояв.
За совєтську власть.
И такі самі пацани в Афгані были.
Ва...
Що, за, за этих самых?
Да неужели?
Тоже за русских все были? Тоже за на российской афганцы были все?
Неужели?
Что не уже? Неужели?
А кто сейчас?
А я не знаю кто.
А что на восток не пошел?
Кто?
Ты!
А я, каждый должен с моим заниматься. А вы что на восток не пошли?
А ты пойди постой на востоке, дети вот этих людей, дети вот этих людей сидят и раненые пришли оттуда.
А я там уже был. А я там уже был.
А теперь вы скажите, сейчас одну секунду.
И я пришел показать свои ноги.
Почему вы пристали к этому ставку?
Свои ноги показать.
Почему вы пристали? Почему шесть тысяч гектар Бугаевки вы не берете? Наведите там в Бугаевке порядок.
Я еще раз. Я еще раз.
Там распахали землю уже.
Я распахал.
Под вашим руководством.
Под моим руком.
Так, сьогодні, е, Ігор Анатолійович, я зараз скажу пару. Ігор Анатолійович, ви неправильно себе. Ви сьогодні е, грубо поступили, я казала не до вас, я не тільки до вас, а говорила, що в область попасти на прийом, я від своїх слів не відмовляюся. В область попасти на прийом не так легко, бо в кожного своя робота. Чи ви приймете, чи не приймете. Як ваша камера записує, моя теж камера записує. Кожне слово ми теж записуємо. Розумієте? Не думайте, ну, грубить і мені казати, що я брехала, назвіть мені ще, що я ще брехала людям. Назвіть мені ще. Назвіть ще, що я збрехала сьогодні.
А ми візьмемо запись, і я вам все
Ну і хорошо, беріть мою запись, моя камера теж записує, щоб у нас була тут. І потім прокрутимо. А що я вам задавала питання, і вони не, ви не могли відповісти на ці питання. То, будь ласка, візьміть на озброєння і ці питання дасте відповідь пізніше. Розумієте? Ви, ви б сказали, що ви б в цьому ставку, я не, не був підключений, я не знаю. Ну грубиться, тим більше мужику це некоректно. Роз... Чого палій сидить не грубить? Чого? Чого ви стали грубить? Чого ви розказуєте? І до того дійшло, що ви фразу в кінці, ви чули, яку фразу була сказали? Це серйозна фраза. Ми оце у Києві я одвезу. І розказую, як оце воно було. Так не повинно бути. При люді сказати, що я вбивав, що там робив людей. Ви що в самом ділі?